Привіт! Ви на каналі Yukarichi. Випийте фільтрованої води, а я покажу вам, як можна вбити скалку у дупі кожного, хто грає у Subnautica. Велета женця. Велет-жнець або жнець-левіафан лякає як на початку гри, так і впродовж неї, адже знаходиться майже у всіх підводних локаціях. Спершу я думала, що жнець невколупний, але все ж існує спосіб його вбити. Для цього нам потрібні рачок з руками-свердлами, лагоджувач і, звісно ж, наша здобич. Жнець діє за паттерном «бий-тікай». Бий, кружляй, кричи. Ми слідуємо такому ж принципу. Обов'язково потрібно лагодити рачка, поки велет відпливає. Гамівна гвинтівка тут не обов'язкова, хіба що ви хочете загнати йому ніж під ребро, але про цей спосіб трошки пізніше. До речі, саме цей велет знищив мою міль. І я, як навіжена мстива людина, побудувала біля нього свою базу. І я спостерігала за ним і намагалася випробувати методи його усунення. Як бачите, метод номер 1 дуже дієвий.
Bye, bitch!
Він повільно скочується на край. Блять. Десь ще один. Ось ціль номер 2. Але якщо у вас нема рачка, а ви вже кипите праведною люттю, чи можливо вбити велета торпедами? Ні, серйозно, хрінь якась. Давайте спробуємо метод з ножем та гамівною гвинтівкою. Це душний спосіб, який вимагає багато часу. Окрім гвинтівки та леза, вам все ще потрібен рачок чи будь-яке інше укриття. Потрібно довго і нудно стріляти, підпливати, різати. Стріляти, підпливати і різати, аж поки... Стоп, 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 стоп! Що? Чому їх двоє? Якого? Бляха. Пані та панове, я тікаю. Дякую за перегляд, підписуйтесь на... Господи, чому їх двоє? Subnautica вражає. Що там далі? І бережіть себе.